І, власне, сьогодні більшість європейських видань цей скандал підхопили з прослуховуванням військовопосадовців Бундесверу. Пісторіус загрожує скандал через Таурус і прослуховування телефонних розмов. Росія веде таємне спостереження за офіцерами Бундесверу. Отак пише видання NTV. Служба військової контррозвідки проводить розслідування за підозрою в здійсненні шпигунства за військовослужбовцями Бундесверу. Це вже Шпігель. І росіяни прослухали секретні переговори німецьких генералів. Це вже видання «Більд». І, до слова, очільник російського МЗС Сергій Лавров навіть не намагався виправдатися. У всьому, як завжди, винні НАТО.
Мы доподлинно знаем об участии военнослужащих стран НАТО, которые маскируются то под наемников, то иным способом. Поэтому здесь, я уж не знаю, как это назвать, но полностью в пуху лицо наших натовских коллег. Но не знаю, как они будут объясняться со своим населением.
Отже, друзі, ну і цікаво насправді дійсно, чи, ну, як на мене, враховуючи, це моя особиста думка, вона не стосується, власне, якихось чітких даних чи перевіреної інформації. Я думаю, що все ж таки розмова реальна. І насправді це дуже добре. Добре, тому що є певні військовослужбовці в Бундесвері, це німецька армія, які прекрасно розуміють загрозу Росії, які прекрасно розуміють всю важливість Кримського мосту і які в обхід, власне, канцлера, який поки проявляє таку нерішучість, готові допомагати Україні не обіцянками, не словами, а діями. Чи згодиться зі мною Володимир Омелян, міністр інфраструктури України з 2016 по 2019 рік і військовослужбовець наразі в цей момент? От цікаво його спитати, я сподіваюся, він з нами на зв'язку. Пане Володимире, якщо чуєте мене, скажіть щось, будь ласка. Добрий вечір.
Добрий вечір, рада вас чути і бачити. Щодо цієї перехопленої розмови, ну, ми вже маємо підтвердження і Шольца, і Бундесверу, що розмова дійсна, мала місце. Немає уточнення, чи це повний виклад цієї розмови, чи це якась компіляція з окремими доданими або віднятими елементами. Але тим не менше офіційні чинники Берліну підтвердили сам факт. Якщо жартувати з цього приводу, то можемо знову чекати на допомогу від Кайзера Вільгельма, і австрійський генштаб вдруге вже вигадує Україну.
А якщо ми говоримо серйозно, то насправді це дуже добре, що ця розмова і такі розмови мають місце. Звичайно, не зовсім гарно, коли обговорюються інші держави з боку німецьких офіцерів. Бажано сконцентруватися, власне, на своїх, скажімо так, внесках чи своїй власній ролі, своєї держави. Але, тим не менше, ми розуміємо, що наші союзники нам допомагають серйозно. Не все те, що відбувається, є публічним. І тому, скажімо, там широкому українському загалу здається, що саме по собі щось вибухає, чи падає з неба, чи підривається десь глибоко в російському тилу. Це велика праця в першу чергу Збройних сил України, але не меншою вагою є допомога наших союзників, бо без західної зброї нам було би дуже важко. Я сподіваюся, що питання Таурусів буде теж швидко вирішене, що для зруйнування Кримського мосту не буде потрібно 2 чи 3 партії по 50 Таурусів, а обійдемося набагато меншою кількістю і поставимо нарешті жирну крапку цьому питанні. Було би дуже важливо, щоб такі речі відбувалися, звичайно, під час виборів, чи верніше, формальних виборів Путіна, бо це, якби не було, не вплине на результат. Вони чітко тримають ситуацію в Росії, але тим не менше буде відчутно для росіян і для їхнього загального духу. От буквально ось декілька годин перед вашою передачею ми почули про вибух в Петербурзі. Це фактично така столиця для Путіна, та місто, в якому він народився, виріс, сформувався. І, звичайно, для нього це теж болючий удар. Я сподіваюся, що таких ударів буде щоночі достатньо багато.
Добре, а якщо спрогнозувати, ну, наприклад, це дійсно хитрий план Німеччини, де нібито рішення про надання Україні Таурусів або навіть отаке віддалене їх ними керування і удар по Кримському мосту, це не легенда, а дійсно правда. І, наприклад, колись це станеться рано чи пізно, і саме зрозуміють росіяни, що це дійсно Тауруси, що це німецька зброя. Це ж, ну, по-перше, буде крику на весь світ, ну, але це таке. Я до того, що, а якою може бути реальна реакція Росії? Чи може це спровокувати Росію на більш серйозніші удари не по Україні, а якраз таки про ті удари, якими вже 2 роки грозиться вічно нетверезий Медведєв? Ну, ви розумієте, куди я веду.
Ні, безумовно, ні, не зможе. Насправді, по великому рахунку, передача Таурусів не є чимось більшим, аніж передача німецьких танків «Леопард» чи іншої техніки, які вони надавали Україні, в тому числі і американських «Хаймарсів», які були в використанні Бундесверу. Принципово немає жодної великої різниці, і росіяни нічого не зможуть зробити у відповідь. Більше того, якщо ми уважно слідкуємо за останніми подіями, то саме позиція французького президента Макрона, вона суттєво перевернула цю шахівницю, на якій росіяни грали чи то в шашки, чи то в нарди. Його заява про можливість залучення військового контингенту як Франції, так і інших союзників по НАТО для того, щоб допомогти Україні і вибити росіян з України, вона дуже перелякала росіян. І вона перелякала так само, звичайно, і тих союзників, які зовсім не бажають вмішуватися в велику війну. Але з іншого боку, ці слова Макрона досягли адресату. Бо росіяни прекрасно розуміють, що якщо складеться така ситуація, що американські, або французькі, або німецькі військові підуть нам на допомогу, вони не будуть йти в бій з автоматами і лопатами. Вони будуть йти з авіацією, далекобійною артилерією, ракетами великого радіусу дії. І це все в першу чергу вдарить по Красній армії, а потім вже піде в наступ наша союзницька піхота. Чи це реальна загроза, чи ні, сказати важко, але тим не менше для багатьох країн це може бути чудовим стимулом сказати, що окей, ну ми не будемо відправляти своїх солдат, але ми надамо Україні набагато більше зброї, аніж планували, таким чином компенсуючи свою відсутність на полі бою. Це теж прийнятний для нас варіант, бо саме зброї нам бракує зараз найбільше і боєприпасів до неї. Тому я сподіваюся, що те, що ми бачимо останні дні, коли розігрується ситуація і Макроном щодо сухопутного контингенту і залучення контингенту НАТО на допомогу Україні, і Шольцем, який, за словами його ж офіцерів, начебто дав згоду на застосування таурусів, і вони розмірковують лише, яким чином краще нанести удар, воно спричинятиме тиск на Росію набагато більший, і вони розумітимуть, що загроза вже перестає бути ефемерною, що Україна б'ється сама, навіть за допомогою точкової західної зброї. Союзники готові стати пліч-опліч з українцями.
Пане Володимире, у нас буквально хвилинка залишається, тому моє питання коротке, я спробую це зробити коротко. Так от, багато хто думає, що нарешті Німеччина отямилася і може дати нам Тауруси, бо давали британці і давали французи. Але мені здається, Німеччина якраз діятиме наперед усіх, тому що Тауруси більш далекобійні, ніж скальпи і британські ракети, і це зовсім інше озброєння. І далі за ними потягнуться всі інші.
Ну, ви знаєте, скажімо так, Німеччина оглядається на ключового союзника України Сполучені Штати, і я думаю, що передача Таурусів співпаде в часі з передачею нам Атакамсів. От така моя думка.
Цікава думка, дуже цікава. Ну що ж, тоді дякую вам. Дякую, що знайшли час, відповіли. І от нам версію цікаву таку надали для роздумів. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України з 16 по 19 роки, а й військовослужбовець Збройних сил України.